На розгляд членів виконавчого комітету Світловодської міської ради начальник служби у справах дітей винесла проект рішення про стан виконання міської програми сімейних форм виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування на 2012-2015 роки за підсумками минулого року.
Вона у нас виконується в повному обсязі. 90% дітей влаштовано до сімейних форм виховання, 80% під опіку і більше 10% прийомні сім'ї, будинки сімейного типу.
Питання дитинства піднімала і начальник управління молоді та спорту Неля Брусенцева, але стосувалося воно літнього оздоровлення. За погодженням відповідної комісії, яка засідала днями раніше, пропонувалося розпочати оздоровчу кампанію на рівні минулого року. Потрібно лише погодження виконкому. Але проект рішення відправлено на доопрацювання. Міський голова Юрій Котенко пояснив, цитую, «На рівні минулого року ми оздоровимо лише 30% дітей, а потрібно 50%, тому будемо ще працювати над цим питанням». Кінець цитати. Про стан розгляду звернень громадян слухали члени виконавчого комітету Валентину Цуканову, начальника загального відділу. Всі звернення ведуться відповідно до законодавства. У порівнянні з 2011 роком в минулому році кількість звернень до виконавчого комітету зменшилася на 20%. На думку керуючого справами міськвиконкому Вадима Туманова, це як наслідок того, що почали діяти гарячі лінії – урядова та обласна. Найчастіше хвилюють мешканців міста питання житлово-комунального господарства, транспорту, стану доріг, аграрної політики і земельних відносин, соціального захисту, праці і зарплати, житлові питання, законність і порядок, економічна і цінова політика тощо. Складено графік і ведеться особистий прийом міським головою. В минулому році більше як 100 громадянам пощастило поспілкуватися з очільником міста.
Із загальної кількості звернень 1435, які ми офіційно маємо, відмовлено 39, вирішено частково 991, а позитивно 405.
Загалом члени виконавчого комітету розглянули 23 питання, що стосувалися соціальної, економічної, архітектурної галузі міста. Вікторія Атамась, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Більше 20 років вчитель світової літератури і російської мови Ольга Кранкус віддала своїй улюбленій професії. Щодня, переступаючи поріг школи номер 10, вона сповнена ідеями, свіжими новаціями, а ще безмежною любов'ю до дітей. Тож вирішила взяти участь у всеукраїнському щорічному конкурсі «Учитель року», адже є чим поділитися з колегами з інших міст. Пройшовши відбірковий тур у Світловодську, Ольга Миколаївна була удостоєна честі представляти педагогічну еліту Світловодщини на обласному етапі у номінації «Російська мова», де стала лауреатом конкурсу.
Я хочу сказати, що вона з честю достойно виступила на цьому конкурсі, ввійшла в п'ятірку кращих вчителів області, нагороджена почесними грамотами, а також цінним подарунком. І доповіла вона нам про результативність участі своєї на нараді при директорі, яка відбулася в понеділок. Це було досить цікаво, її презентація досвіду.
Загальноосвітня школа номер 10, де працює вчителем Ольга Кранкус, працює над проблемою формування здорової особистості учня та підготовка до життя в сучасних умовах. Тож у представлених роботах російська мова була пов'язана з елементами знань про здоров'я.
Скажімо, початок уроку у нас завжди це емоційний настрій дитини. Тобто ми говоримо промовки російською мовою, які налаштовують дитину на позитив, на ситуацію успіху.
В Кіровограді конкурсанти підготували електронну презентацію за 45 хвилин, після чого отримали тему на урок, який мали провести вже наступного дня з учнями кіровоградських шкіл.
До речі, сказати, що діти, в яких проводили ми уроки, були надзвичайно великими помічниками, і 70% успіху залежало від того, як поводили себе діти на уроці.
Директор школи Валентина Ковшар у підготовці свого вчителя до такого престижного конкурсу брала безпосередню участь. Для більш проникливішого сприйняття учнями емоційного змісту твору читала мовою оригіналу російською та англійською.
20 років творчої співпраці в стінах рідної школи з моїм педагогічним колективом, з адміністрацією школи на чолі директора Ковшар Валентини Іванівни, моїми чудовими колегами, учнями, звичайно, дали той результат, який я маю на сьогодні. Коли я повернулася з конкурсу, я подякувала кожному, тому що чи в тій, чи в іншій мірі мої колеги всі за мене переживали, допомагали, не залишали мене без підтримки, постійно телефонували, і я дуже відчувала їхню допомогу. Я всім вдячна.
Доки Ольга Миколаївна демонструвала свої вміння на конкурсі, її з нетерпінням чекали учні. І не просто чекали, а виготовляли сюрприз – плакат, аби підтримати улюблену вчительку по приїзді.
Учні дуже переймалися тим, як я виступлю на конкурсі. До речі, я можу вам потім продемонструвати газету. Вони мене зустріли з квітами, з вітаннями. Багато учнів мого класу приймали безпосередню участь в підготовці і допомагали мені, як могли, і батьки.
Ну, Ольга Миколаївна дуже старалася, переживала, але все ж таки вона зайняла друге місце, і ми її вітаємо з цим.
Зміцнити здоров'я людини в дитинстві, не допустити, щоб дитина вступила в юність кволою і млявою – це означає дати їй всю повноту життєвих радощів, прочитали ми на одному з посібників. Тож бажаємо Ользі Кранкус не зупинятися на досягнутому і впевнено крокувати вперед. Вікторія Атамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Нещодавно в приміщенні професійно-технічного училища за номером 5 відбулась зустріч керівництва Світловодського Онуфріївського військового комісаріату зі студентською молоддю. Серед інших обговорювалося питання проходження обов'язкової строкової служби, зокрема про можливу її відміну та перехід на військову службу за контрактом. Як зазначив заступник військового комісара Микола Грінченко, про повний перехід на контракт говорити зарано. В той же час зауважив, що характер цьогорічної весняної кампанії, яка, до речі, стартує у лютому, зміниться. Цього року на виконання плану строкову службу проходитимуть 500 жителів Кіровоградської області віком від 18 до 25 років, а службу за контрактом 550 від 18 до 40 років. Головною ж темою зібрання стало проходження саме контрактної служби. Заступник військового комісара детально зупинився на питанні соціального забезпечення контрактників. Це обов'язкове державне страхування і безкоштовне медичне обслуговування і харчування, гарантований соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Крім того, це забезпечення житлом.
Перше, це забезпечення житлом. На сьогоднішній день 80%, то 90% навіть відсотків військовослужбовців від служби за контрактом і офіцерів отримали житло. Потрібно прослужити певний термін в Збройних силах, щоб отримати квартиру, стати на чергу. Військовослужбовець за контрактом, якщо він призивається на контрактну службу, після першого контракту, який 3 роки заключає контракт на 3 роки, перший контракт, но виходить що новий закон, військова служба за контрактом буде один рік. Тобто юноша може заключити контракт на один рік. І після року, якщо йому не понравилося, він має право розторгнути контракт і піти далі працювати по своїй спеціальності, яку він отримав раніше.
Після того, як він перший контракт заключає, він стає на чергу і в течение 10 років його держава повинна забезпечити житлом. Все залежить від того гарнізону, де ви будете проходити службу. Якщо гарнізон добре, йде будівництво, то отримуєте житло в першу чергу. У нас, от, наприклад, Полтавський гарнізон, місто Кременчук, на сьогоднішній день стоїть військова частина А-1546, ракетний полк. Там забезпечення житлом на порядка 90% забезпечені житлом всі військовослужбовці, які там проходять військову службу.
Микола Грінченко зазначив, що громадяни, прийняті на військову службу за контрактом, отримують стабільну заробітну плату до 4 тисяч гривень і більше, залежно від посади і вислуги років. Забезпечуються пільговим відпочинком з членами сім'ї у санаторіях Міністерства оборони України, а також правом навчатися без відриву від військової служби у вищих військових навчальних закладах з метою здобуття вищої освіти. До речі, випускники, які бажають отримати вищу освіту у військових навчальних закладах, повинні звернутися до Світловодського Онуфріївського військового комісаріату, де буде оформлено особову справу та низку документів, необхідних для вступу.
У нас зараз на Україні 11 військово-навчальних закладів різного роду діяльності. Зараз понад 15 юнаків і 5 дівчат готують документи до вступу в навчальний заклад. Тому, якщо хтось виявляє бажання проходити навчання, це, ви повинні це вже зараз определятися зараз, тому що йде тестування, йде реєстрація ЗНО вашого. І потрібно зареєструватися на ті предмети навчання, які там потрібні для вступу. Тому, хто ще поки не вирішив, вдома посовітуватися з батьками. Більшість юнаків 96-го року народження, які зараз приписують до призовної дільниці, багато з них дало згоду для проходження в подальшому навчання у вищих військово-навчальних закладах. Тому це є одне з питань, що можна отримати вищу освіту безкоштовно. За це не плати, ваші батьки не будуть платити, ви будете повністю стояти на гособезпеченні, вас будуть кормити держава, вас буде держава одягати. По-друге, це буде у вас відпустка положена, і буде все оплачуватися стипендія там, від 500 до 600 гривень. Тому це одне іде січень-березень, триває цей набор у нас на військову службу, вищий військово-навчальний заклад. Бажаючі, будь ласка, звертайтеся, будемо працювати з вами.
Також на зустрічі обговорювалося питання проходження військової служби у резерві.
Військова служба в резерві проходять військовозобов'язані, які вже відслужили армію, вони підписують контракт з військовою частиною міста Кіровограда, вона за нами закріплена, А0680, і проходять службу. В рік держава має право і військова частина призвати їх на збори до 22 днів. Ну, як історія наша каже, от за 5 років хлопці, які ставили контракти, їх визивали всього лиш два рази по 5 днів. Ну вони кожен рік отримують 2,5 тисячі заробітної платні за те, що вони підписали цей контракт.
І їм іде трудовий стаж іде. Вони стають в резерві у нас в воєнкоматі, раз в місяць приходять, відмічаються і отримаємо стаж трудовий йде. У нас навіть проходить військову службу в резерві вчитель фізичного виховання школа номер 1.
Слід зазначити, що випускники професійно-технічного училища за номером 5 виявили неабияку зацікавленість. Вони мали можливість поставити Миколі Гринченку свої запитання та отримати змістовні відповіді. На завершення зустрічі заступник військового комісара підкреслив, що служба за контрактом – це новий високий рівень військової підготовки захисників нашої держави. І цілком зрозуміло, що в цьому році питанню служби за контрактом приділено більше уваги. Тетяна Головачова, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».